Сьогодні важливий день, важливий не тільки для сторони обвинувачення, цей важливий день більш всього для потерпілих, для представників потерпілих, для громадськості. Ви знаєте, довгий був процес і було видно, як переживали як потерпілі. І хочу сказати, що це законне, обґрунтоване рішення. Прокуратура просила 10 років позбавлення волі, суд погодився, що обвинувачення є обґрунтоване, що воно є доведеним і призначив саме такий строк покарання. Під час досудового розслідування, так і судового розгляду виникало багато питань, в тому числі і щодо тиску на свідків, і щодо вмовлянь свідків відмовитись від дачі показань, і навіть були спроби підкупу. Але ми ж все-таки довели цю справу до кінця і отримали обвинувальний вирок, який є втіленням справедливості. Нарешті потерпілі будуть, можливо, відчувати менший біль, враховуючи те, що зловмисники, які вчинили цей злочин, всі зловмисники, були покарані відповідно до вимог закону.
Дніпровським районним судом міста Києва за організацію нападу на Катерину Гандзюк засуджено колишнього голову Херсонської обласної ради та помічника консультанта вказаної обласної ради. Кожного з обвинуваченому судом призначено покарання у виді 10 років позбавлення волі. Також судом задоволено цивільний позов відносно кожного з обвинувачених на користь потерпілих. Крім того, за клопотанням прокурора судом стягнуто в дохід державу заставу у розмірі понад 1 мільйон гривень, яка була внесена за обвинуваченого колишнього голову Херсонської обласної ради. Нагадаю, напад на Катерину Гандзюк відбувся 31 липня 2018 року. Того ж року було затримано виконавців вказаного злочину, та у 2019 році п'ятьох виконавців було засуджено до реального терміну позбавлення волі на різний строк. Кримінальне провадження щодо організатора вказаного злочину було скеровано до суду у серпні 2020 року. З того часу кримінальне провадження розглядалось Дніпровським районним судом міста Києва. Станом на сьогодні винесено вирок. Вказане покарання відповідає тій позиції, яка була озвучена прокурором у судових дебатах.